сьомого травня цього року ми перебували в конфронтації до Тернопільського національного економічного університету в зв'язку з тим, що своїм наказом ректорат Тернопільського національного економічного університету в односторонньому порядку вирішив здійснити перенесення коледжу з міста Калуша до міста Тернополя. Звичайно, що таке питання не могло не набути резонансу, особливо соціального, оскільки в коледжі навчаються діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, дуже багато дітей з малозабезпечених сімей. Звичайно, що ем, поїхати на роботу до Тернополя не в змозі працівники педагогічні нашого коледжу, а так само персонал, оскільки відстань сто п'ятдесят кілометрів. Не враховуючи всі ці обставини, Тернопільський національний економічний університет змусив нас, колектив, батьківський колектив, студентський колектив, вдатися до е, мір е, свого захисту. Ми зверталися в усі інстанції, які могли би нас захистити. І дуже приємно е, зараз мені, напевно, відзвітувати про те, що м, тривала і клопітка робота нарешті ем, увінчалася успіхом. Завдяки батьківському комітету, завдяки батьківському колективу, завдяки мерії міста, депутатському корпусу міста, завдяки депутатському корпусу від Івано-Франківської області у Верховній Раді України, зокрема від міста Калуша Сікорі Олі Мирославівни, завдяки депутатському корпусу обласному, зокрема, велике хотілося би звернути увагу на велику вдячність висловити голові державної адміністрації, обласної державної адміністрації і пану Троценку, і голові обласної ради пану Скрипничуку. Так само керівникам громадських організацій, зокрема самооборони та Автомайдану. Всі ці люди були нам надзвичайно великою підтримкою в нашій дуже важкій боротьбі за те, щоб ми залишилися в місті Калуші, за те, щоб ми відстояли інтереси наших дітей, за те, щоб ми відстояли свої інтереси. І е, можна сказати, що наказ, який був виданий двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року за номером сімсот п'ятдесят два, є підтвердженням того, що ми е, залишаємося на роботі, діти наші залишаються на навчанні, і особливо велика вдячність колективу і студентського колективу, ректору Технічного університету, Національного технічного університету нафти і газу, пану Крижанівському Євстахію Івановичу, який своєю доброю волею взяв нас в структуру свого навчального закладу. Цим наказом Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій передають структуру Технічного національного університету нафти і газу. Зараз вирішуються всі питання по юридичних процедурах цієї передачі. Студенти будуть переведені на навчання до Технічного університету нафти, до коледжу, до Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Технічного університету нафти і газу із збереженням умов зарахування. Зобов'язані керівники здійснити передачу майна, передачу основних фондів, також привести у порядок штатний розпис. І комітет по ліцензуванню повинен посприяти в тому, щоб були внесені зміни до ліцензії Технічного університету нафти і газу, і ми могли з одинадцятого липня здійснити успішний набір за спеціальностями правознавство, обслуговування комп'ютерних систем і мереж, організація виробництва та фінанси і кредит. Тому з приємністю будемо бачити абітурієнтів в стінах нашого закладу.